Добрий день. Зараз ми з вами перевіримо домашнє завдання. Сьогодні у нас вже була лабораторна робота, тобто ми з вами вже попрацювали з перший раз, ну, я попрацювала з оборудованням, ви подивилися, як це виглядає, ви зробили висновки якісь, зробили звіт по цій роботі. Я намагаюся це швидко перевірити, і ви побачите свої результати, але поки що давайте перевіримо домашнє завдання. У нас сьогодні три задачі. Перша задача 14.38. Зображення на екрані променевого телевізора формується завдяки тому, що на внутрішню поверхню екрану потрапляє пучок електронів. Скільки електронів щосекунди потрапляє на екран, якщо сила струму в електронному промені становить 80 мікроампер? І ми бачимо з вами, що нам потрібно здесь, по-перше, система інтернаціональна, тому що мікроампери нам необхідно перевести в ампери, і нам потрібно буде комбінувати дві формули. Спочатку я із формули сили струму отримую формулу для заряду, але якщо хтось з вас відразу її дописав, теж можливо зробити це. І далі розумію, що кількість електронів вона пов'язана безпосередньо з зарядом, який протикає. Тому що якщо ми загальний заряд поділимо на заряд одного електрона, то ми якраз і знайдемо кількість електронів, яку нам потрібно знайти. Але заряд ми можемо замінити на силу струму умножити на час, ось так у нас є. І отака підсумкова формула у нас з'явилася. Далі ми перевіряємо одиниці, але як я вам і на уроці радила, то бажано, щоб ви, наприклад, або ампер умножити на секунду, написали, що це кулон, або розписали ось тут кулон, що це ампер умножити на секунду. І тоді у вас скорочуються або ампери з секундами, або ну, ампери з амперами, секунди з секундами, або кулони з кулонами. Щоб ви розуміли, як це можна преобразовувати. Все. І після цього я сподіваюся, що ви правильно змогли порахувати і знайшли відповідь 5 на 10 в 14 степені. Добре. Наступна задача. Наступна задача у нас 14.43. У вас є еталонний амперметр і новий амперметр, у якого ще немає шкали. Запропонуйте схему підключення амперметрів для того, щоб проградуювати новий амперметр. Ну, по-перше, я хочу зауважити, що сьогодні ми виконували лабораторну роботу, і ми з вами вже бачили, що куди би ми не вмикали, в яку би частину електричного кола ми не вмикали амперметр, він завжди показує один той самий струм. Тому як ми можемо з вами робити? У нас є два амперметри, і ми можемо зробити ось таку схему електронну, в яку ми вмикаємо послідовно два амперметра, один еталонний, а інший новий, і якийсь прилад на нагрузку. Цей прилад нагрузку ми можемо змінювати таким чином, у нас кожного разу буде еталонний амперметр показувати різний струм. Але який струм буде показувати еталонний амперметр, такий самий струм буде показувати і новий амперметр. І це означає, що ми можемо відмічати на шкалі нового амперметра якісь поділки, штрихи, і вони будуть соответствовать тому, що у нас у еталонного. Тобто для градуювання нам треба з'єднати амперметри послідовно, і ми розуміємо, що через них протікає однаковий струм. Потім ми дивимося на покази еталонного амперметра і відмічаємо значення сили струму на новому. І таким чином ми потім отримаємо робочу шкалу. Але якщо ми розуміємо, що шкала у нас рівномірна, а для постійного струму воно так і буде, то ми можемо відмітити декілька таких значень, позначок зробити, а потім їх на рівну кількість поділок розбити. Ось таким чином це робиться. І ще одна задача у нас була 17, нет, мабуть, 14.74. За допомогою амперметра, зображеного на рисунку, вимірюють силу струму в провіднику, що з'єднує акумулятор автомобіля з бортовою електричною мережею. Чому на шкалі цього приладу є позитивне і негативне значення? Ну, тобто, якщо ви розумієте, коли ми використовуємо наші лабораторні амперметри, там строго-настрого у нас є плюс і мінус, і ми розуміємо, як ми під'єднуємо цей амперметр до джерела струму, відносно джерела струму. А зараз у нас є і позитивне, і негативне значення. Як це відбувається? А це зроблено ось чому. В нас, давайте отак трохи збільшу екран, і ви побачите <clears throat> цей прилад трохи більше. Бачите, тут теж показано плюс і мінус. Але що мається на увазі? Тут навіть значки якісь показані ще додатково. Но ось цей амперметр, він показує два режими праці. У нього є робочий режим, тоді, коли у нас акумулятор заряджений, і він видає напругу в коло за рахунок того, що в нього є вже якийсь запас енергії. А є ще режим зарядженого акумулятора. Пам'ятаєте, ми вивчали джерела струму, і ми тоді говорили, що одна із важливих особливостей акумулятора в тому, що він многоразове використання, і ми можемо акумулятор заряджати. І ось коли ми акумулятор підключаємо до іншого джерела струму, до іншого джерела, який може заряджати наш акумулятор, ось тоді в ньому буде зворотній струм протікати. І цей зворотній струм заставить стрілочку в інший бік відхилятися. І саме для цього у нас і зроблений ось такий амперметр, у якого стрілка може відхилятися в один бік і в інший бік. І це не заважає праці прибору. Тобто при роботі акумулятора і при зарядці акумулятора струм тече в протилежних напрямках. І саме на це і розрахований прилад. Ну, якось так. Мабуть, розповіла вам все, що потрібно було. Сподіваюсь, що ви теж здогадалися, але якщо ні, то я вам про це розповіла. Все, далі ми можемо з вами вже відпочивати.